Перша причина: ти завжди в курсі важливого. Ми знаємо, коли в якому районі вимкнуть світло, де найшвидше відремонтують велосипед і хто нарешті планує просувати у місті безкоштовні тренування. Друга причина: ти реально змінюєш місто. Ми підтримуємо місцеві ініціативи, допомагаємо активістам, говоримо про важливе, а твоя підтримка — це ще один крок до крутих змін у Жовтих Водах. Приєднуйся до спільноти і отримуєш доступ до закритого чату з редакцією, інсайдів, ексклюзивних матеріалів і навіть сюрпризів. А ще ми плануємо збиратися разом на настолки і не тільки. Четверта причина: твоя підтримка дає змогу нам працювати. Місцеві журналісти — це ті, хто стежить, щоб у місті все було чесно і прозоро. Ну і останнє. Суми підтримки доволі скромні, як для однієї людини. 50 гривень — це як чашка кави, але ці суми дуже цінні для нас. Шукай посилання на підписку в описі до відео або у шапці нашого профілю.